Отець Василь, підписана на ваш канал в TikTok, в TikTok. Хотіла вас спитати, чи дійсно це ваш канал, бо бачила, що ви там давали відповідь на питання. Просто хочу знати, чи це ваш канал. Ні, це не мій канал. В TikTok я колись був зайшов, бо там транслювали, там зробили фан-клуб, Василь Колодій фан-клуб. І мені там Андрій пише, каже, слухайте, отець, там іде пряма трансляція Хресної дороги. Я кажу, та як <laughs> я сиджу, як пряма трансляція Хресної дороги? А взяли Хресну дорогу і транслювали. Значить, я потім, щоб зайти, треба туди зайти. Я зайшов у той TikTok, написав хлопцям, кажу, хлопці, якщо вже там транслюєте Хресну дорогу, це таке слово Боже, що я буду казати, то не моя власність. То дайте хоч ссылку на канал. Хлопці чемно відгукнулися, дали ссылку на канал. Я їм там ще зробив зауваження, що звук поганий. Вони сказали, тому що з телефона. Тому я сказав, ну, робіть уже нормально. Скачайте відео, потім виставляйте і транслюйте якось по-людськи, щоб був якість, щоб був звук якісний. А то воно таке якесь, ви мене позорите, що в мене поганий звук. Так що хлопці мене почули і все. Але є багато таких шулерів, знаєте, бо мені теж тут написали, ще й військові написали мені, що до них звернувся отець Роман Братковський, і треба було гроші на бензину, там 600 з чимось гривень. Я кажу, це схема знайома, мені таких писали. Я до отця Романа подзвонив, він каже, я отче, та до мене, знаєте, та від мого імені багато таких шулерів, каже, працює, я і звертався і в поліцію, і всюди там звертався. Ну, що вони кажуть, ми нічого не годні зробити. Тому, якщо там, наприклад, бачите, що якщо хтось за мене відповідає на питання, <laughs> як Колодій, ну то я думаю, що вам треба буде розрізнити. Якщо він відповідає текстами, то ліпше не слухайте. Слухайте, коли я говорю отак, то буде знати точно, що я. А написати може будь-хто. Так як ці шахраї пишуть, знаєте, там пишуть в меседжері, там, слухайте, скиньте, бо ми тут їдемо, бо ми на тому, на заправці стоїмо, то вже вечір, а то зараз треба скоро, бо ми мусимо їхати, і підганяй тебе, підганяй. Подзвони мені на телефон. Нема зв'язку. А як написав із це все? Нема зв'язку. Подзвонити, поговорити. Я думаю, мій голос пізнаєте, ні?
Тому то, що там пишуть, то таке. Як будуть говорити, то.